Коли моя наречена завагітніла, то ми були ще зовсім молодими. Нам було тільки по 18 років. Довелося одружитися. Жили ми в моїй однушці скромно, але дружно. Тільки з народженням дитини все посилилося. Вийшло так, що дружина почала мене пиляти, що я заробляю мало грошей. А я працював простим механіком. Інститути не закінчував, та й навіщо мені це було? Дружина сама сиділа вдома з донькою, а я за всю сім'ю працював один. Через те, що дружина на мене постійно тиснула, я вечорами став трохи випивати. І їй це остаточно все набридло. Вона зібрала речі, взяла дитину і пішла до своєї матері. Мало того, вона ще хотіла половину моєї квартири забрати собі, але у неї не вийшло. А я справно бачився зі своєю донькою, гуляв з нею на вихідних, давав колишній дружині якісь гроші, а потім у неї з'явився якийсь мужик, і я взагалі перестав давати гроші. Не вистачало ще, щоб цей мужик жив за мій рахунок. Так і з донькою перестав спілкуватися. А потім дочка виросла, і їй потрібні були гроші для вступу до інституту. Вона і звернулася до мене. А я їй відразу сказав, що грошей не дам. Я сам інститутів не закінчував і якось живу. А якщо їй це треба, то нехай сама вирішує. Уже ж не маленька. У підсумку дочка якось поступила, закінчила університет на відмінно, і зараз вона працює начальником в престижній компанії. Я вважаю, що це і моя заслуга також, тому що ніхто її грошима не балував, і вона сама всього домоглася. А якби я їй тоді гроші дав, то вона б і розслабилася. Прийшов я до доньки, щоб трохи грошей на життя попросити, тому що сам вже старий, працювати не виходить, а грошей немає. Вона сказала, що не дасть мені гроші просто так. Тоді я на зло їй влаштувався у них у фірмі двірником. Нехай кожен день бачить, як її батькові важко дається робота, поки вона роз'їжджає на дорогій машині.